були всі дітки, було 11 онуків, усі, які в неї є. Багатий чоловік трьом онучкам вона передала своє мистецтво, свою оцю любов до вишивання. Ну, Вони там навчаються, не змогли приїхати, а сама молодша Катюша ходить в чистопільську школу Це сама молодша? Да, да, да. і вишиває. Що я хотіла ще за цю жінку сказати? Вона поважна людина в селі. З давніх давен вона приймала участь у художній самодіяльності Чистопільського сільського клубу, а також брала активну участь на оглядах. У... Так і зараз, навіть, то, корі, да? ну, зараз у нас колектив ну, так, на слабенькому місці, у нас немає музиканта, у нас багато похворіло ну, це людей. От, так... сьогодні а сьогодні Григо... Катерина Григорівна буде виконувати пісню Моя Україна, червона калина. без муз... Музичного супроводу співає вона і по сьогоднішній день. Співала вона і на своєму золотому весіллі. Дуже хороша, чуйна людина. За неї тільки у селі говорять, що людина з великої літери. Дякую. Пойдемо далі. Спасибо. Так, ще одна сім'я. Представляємося. Кай Світлана Васильєвна. Так. і? Кай Євгенія Ага. Ваши картины, да? Да. Я смотрю высокохудожественные картины, причем сделаны в реалистической манере, не так, как у нас там различного рода, там кубисты, там абстракционисты. Откуда началось? Это, это уже давно, лет 15 я этим занимаюсь. Схемы раньше дефицит был, выписывали с Киева. А сейчас в любой магазин зайди, там где нитки, вышивки, там уже и схемы, и все, что хочешь. Лишь бы время было. Вот я смотрю, сюжеты самые различные. Ну, прежде всего, пейзаж, потом вот тут. Это любимая ваша кошечка там, да? Да, это Смотри. дома у нас съемский такой, мы решили его вековечить. Как зовут да. Да. Том? Да. Так, а это где-то путешествие куда-то было? Это голландская схема. Я увидела в журнале, и голландская схема в Запорожье. Мы в салоне были, там заказывали эту схему. Слушать сказки все очень С тишиной и захлопнет зеленый ладош. Олександра Коріновського Я растаю, на листьях пожелтевших, Ансталан стала и какая первая, весна. Но я люблю себя, люблю себя. i